Вітаю вас, люба дорога церква. Чи бувало у вашому житті таке, що якимось другорядним речам ви надавали дуже великого значення? Ну, я не знаю, як у вас, але я точно помічав за собою, що інколи якісь, ну, досить невеликі проблемі я можу надавати набагато більшого значення. І, як правило, у цей час я так сконцентрований на ній, що не помічаю усього прекрасного і того доброго, що робить Господь у моєму житті, бо моя увага зосереджена повністю на якійсь проблемі. Я пам'ятаю один фільм, де бойові льотчики зібралися після бою, і командир запитав, що ти бачив? І усі давали відповіді, і по цим відповідям можна було зрозуміти, що кожен із них, усі вони були сконцентровані на той битві, що була у цей час. А командир каже, як же ви не помітили, що бій був над моєю країною, над прекрасними лісами, ланами, степами та небом. Чому я згадав цей епізод? Дуже часто це схоже на нас, котрі повністю сконцентровані на своїх битвах, на своїх проблемах, труднощах, випробуваннях і тому подібному. І під впливом цього натиску з нашого зору губиться усе прекрасне та чудове. Можна подивитися на шлях, яким тобі доведеться йти, що він вузький та тяжкий, і подумати, як же складно. А можна подивитися на кінцевий результат, про який говорить нам Господь, на ту ціль, до якої ми будемо йти, і сказати, як же прекрасно. Я пропоную відкрити Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, і будемо читати з дев'ятого по одинадцятий та з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірш. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець. Тоді говорив їм, повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. І з двадцять п'ятого вірша, і будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль. Коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Дуже схоже на наше життя зараз. Але що говорить Христос, на що має бути сконцентрована наша увага? Він каже, не на війнах, не на військових слухах, не на жахливих подіях. Христос каже, підійміть ваші голови, дивіться у небеса, пам'ятайте про вічне, про ціль, куди ви йдете, бо наближається ваше визволення. І сьогодні наша тема звучить так: чому для нас важливо пам'ятати про вічне життя?
Відкриємо книгу Об'явлення, двадцять перший розділ з першого по четвертий вірш. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже не буде, тому що перше минулося». Знаєте, коли читаю ці вірші, є такий вислів, звучить як бальзам на душу. Ось, мабуть, таке відчуття відчуваєш, коли читаєш ці вірші, останні розділи книги Об'явлення. І будемо роздумувати, про що це нам говорить. Перше, на що я хочу заакцентувати вашу увагу, це друга половина першого вірша. Написано: «Оскільки перше небо і перша земля проминули». Я роздумував, для чого апостол Іван, говорячи про нове небо, про нову землю, він нагадує про кінець першої. Знаєте, я над цим мислив і дійшов до того, що це ж не перше згадування про те, що на цій землі буде кінець. Я подумав, якщо Слово Боже нам повторює щось одне кілька разів, то це ну, дуже надзвичайно важливо. Ми бачимо, що Христос каже про це у Матвія двадцять четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш. Він каже, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. А апостол Петро у другому посланні, третій розділ з десятого по дванадцятий вірш, він більш детально розкриває, для чого ж нам потрібно про це пам'ятати. Будемо читати. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній згорять. Коли все це таким чином буде знищено, то якими треба бути у святому житті і побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Брати та сестри, скажіть, ви чекаєте приходу Божого дня? Якщо так, тоді це написано для нас, для тих, хто чекає. Ось для чого Слово Боже нам постійно це нагадує, щоб ми, пам'ятаючи про те, що на цій землі усе має кінець, щоб ми жили святим життям. Адже на небі ніякі твої статки, твої здобутки, твоє багатство і тому подібні матеріальні речі, вони не матимуть ніякого значення та вагомості. Минулої неділі на занятті ми згадували Про царя Валтасара, якому Бог залишив напис на стіні. Я думав про нього, і знаєте, здається, ця людина, моя, вона має усе, до чого прагнуть люди на цій землі. Вона мала багатство, він мав статус, він мав авторитет, він мав владу. Але Бог каже, що йому? Він каже, я зважив тебе на вагах, і ти виявився дуже легким. Тільки святе життя, дароване нам через Ісуса Христа, та святість, без якої, як написано, ніхто не побачить Бога, вона буде матиме вагу перед Богом. Є чудова пісня, вона називається «Я йду по земной тропе». І там є такі слова. «Я на Божию чашу кладу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет, небеса, небеса, небеса я увижу». Тільки покаяння та святе життя через Ісуса Христа, вона буде давати вагомості, коли ми предстанемо перед Богом. Читаємо далі другий вірш. «І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога». Я задам риторичне питання, які ж люди будуть у цьому святому місці? Очевидна відповідь, що тільки святі, тільки святі люди будуть у святому місці. І це підкреслює ту думку, про яку ми говорили щойно у першому вірші. І треба замислитись, а що взагалі таке святість? Святість – це повне відокремлення гріха, це його повна відсутність, коли немає нічого спільного з гріхом. Оце святість. Я думаю, що доки ми живемо на цій землі, в цьому тілі, ну, ми просто не зможемо навіть приблизно собі уявити, як це. Як це знаходитись повністю, знаєте, в присутності та оточенні Божої святості. Коли ти, коли усе твоє оточення, усе, що Бог створив, усе Його творіння, що Він приготував, воно буде абсолютно святим, без недоліків, не, не понівечене гріхом. І так нам каже Слово Боже. Воно каже, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце не приходило людині, те приготував Бог тим, які люблять Його. Написано, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. Одразу згадується обітниця Христа, коли Він ще був з учнями на землі в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ з першого по шостий вірш. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А коли, а куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
Господь вірний своєму слову, Він обіцяв піти і приготувати нам місце. І через апостола Івана Бог відкриває, що Він виконав цю обіцянку. Він підготував для нас святий Єрусалим. І коли прийде час, Він нас забере, щоб ми були там, де Він. Але Він каже, є одна умова. Наше життя має бути у Христі. Є тільки одна дорога, котра доведе нас до цього місця. І Христос каже, що цією дорогою є тільки Він, і альтернативних шляхів немає. Читаємо далі, третій вірш. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». Роздумуючи над цим віршем, я дійшов висновку до того, що цей вірш, він є результатом, кінцевим результатом плану Божого відкуплення. Пам'ятаєте, коли ми йшли по катехізі, коли ви читаєте Біблію, ми неодноразово чули про гріхопадіння, коли людина впала і унеможливила більше свою присутність присутності Божій. Коли повністю були зруйновані стосунки Бога і людини, і людина вже не мала змоги до них повернутися, Бог каже про свій план відкуплення. Він каже про план відкуплення. Потім приходить Ісус Христос, який виконує, написано, волю Отця. Він приносить себе у жертву. І потім Він йде на небеса. І минулої зустрічі ми також чули, для чого Христос пішов на небеса. Він там за нас заступається, Він молить Отця про нас. І цей вірш, він відкриває нам відповідь на питання, а для чого взагалі це все? Який же кінцевий результат Божого плану? Цей вірш говорить про повне відновлення стосунків Бога та людини, коли ніщо гріховне нас не буде відокремлювати, адже там ми отримаємо вічну свободу від усякого гріха. Давайте ще раз прочитаємо цей вірш. Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. Коли читаєш цей вірш, хочеться сказати тільки амінь. Хай буде так. Я гадаю, що усі, хто довірив своє життя Ісусу Христу, вони чекають саме цього моменту, воз'єднання з нашим люблячим Богом. Четвертий вірш. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося.
Про що говорить цей вірш? Я гадав, коли будуть наші останні сльози? Я не знаю, як ви уявляєте свою зустріч з Ісусом Христом, але коли я думаю про цю зустріч, мені завжди згадується цей вірш. Я думаю, що коли ми предстанемо перед Богом, коли я буду стояти, єдине, що я зможу зробити, це тільки плакати перед Ним. Плакати, згадуючи, знаєте, весь свій життєвий шлях, а до тебе підійде Господь, Він обітре твою сльозу, і Він тобі скаже: більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, що це все минулося. Тільки там ми зрозуміємо в повному обсязі, яка вона Господня втіха. І що саме означають ці слова радість, щастя, мир та спокій. Ми будемо насолоджуватись перебуванням в Божій присутності. І у кінці я пропоную ще раз задати наші питання та повторити висновки, які ми зробили. Чому ж для нас важливо пам'ятати про вічне життя? Перший висновок. Світ, у якому ми зараз живемо, це ще не кінець. Другий висновок. Нас очікує нова земля, нас очікує нове небо та святе місце, яке підготував для нас Бог. Третій висновок. Це виконання Божого задуму, повне воз'єднання людей та Бога та вічна свобода від усякого гріха. І четверте, чому ми маємо пам'ятати, тому що нас очікує втіха та невимовна насолода у постійному перебуванні в Божій присутності. Амінь. Будемо молитися. Кажеш нам, що Ти приготував нам місце, Ти приготував нам вічне життя через нашого Господа Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, не приліплятися до цього земного, не дивитися на оті страшні речі, які відбуваються, але підіймати свої голови та дивитися у небеса, очікувати нашого визволення, Господи. Прибудь з нами і благослови нас у цьому, а Тобі нехай буде слава за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.